Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми в Нідерландах виїжджаємо до України, веземо Jaguar I-Pace 2018 року випуску. Автомобіль весь в рідній фарбі, має пробігу 54 тисячі кілометрів. Автомобіль їде на продажу, ще немає клієнта на нього, тому кого цікавить, телефонуйте, надам більше фотографій та інформації. 2018 рік, 90 кВт батарея, запас ходу більше 400 км. І другий автомобіль їде Volkswagen E-Golf 2017 рік. Він був у нас на огляді. Має 125 тисяч рідного пробігу з digital панелью, весь в рідній фарбі, 36 кВт. Був у нас на огляді, людина замовила для себе. Пройдемося по даній площадці, подивимося, який такий зробимо швидкий огляд. Як звичайно, почнемо з тігуанів. Тігуани кожного тижня приїжджають, обновлюється асортимент. Volkswagen Polo в наявності. До речі, знижено ціни на Volkswagen Polo. Кого цікавлять малолітражки 1,6, дизельний надійний двигун. Volkswagen Golf, хетчбеки, універсали, також різні комплектації, різні пробіги. Є отакий цікавий ще один E-Golf. Як ви знаєте, майже нульове розмитнення, батарея має 36 кВт, відповідно 36 євро розмитнення, послуги брокера і оплата за стоянку за термінал. В наявності є Passat, також знижено ціни на Passat. Кого цікавлять, заходьте на сторінку і дивіться. Renault Clio, переважно все механічна коробка передач, Хетчбеки, універсали. Один лише є на автоматі, навіть не один, а два Clio є на автоматі. Пробіг 113 тисяч 8700 євро. Машинка в рідній фарбі, але має на арочці отаку м'ятину, потрібно підфарбовувати. Далі йдемо в наявності Opel Astra. Також різні кольори, пробіги. Одна з цікавих Астр, яку я б рекомендував купувати, це така бежева. Цінник можна подивитися і пробіг в інтернеті на сайті, якому я залишу. Октавії. Свіженька отака Октавія приїхала в седані на ледах, ледовське світло, омивачі. Наскільки пам'ятаю, автоматична коробка передач, 17 рік, 183 пробігу. Досить класна така голубенька Октавія, голубенький металік на повному заряді, ледовські ходові вогні, панорама, камера заднього виду. Досить класна голубенька така Октавія, голубенький металік. 11 700 євро ціна нето, 201 тисяча пробігу. Пробіги всі оригінальні, автомобілі всі лізингові. Є великий асортимент Шкод Октавій, кого цікавлять, телефонуйте, кого цікавить, можливо, Суперба, робіть попереднє замовлення на Viber. Пишіть просто замовлення, і як буде такий автомобіль, відповідно він купиться і привезеться для вас, тому що багато автомобілів просто приїжджають і без інтернету, без сторінки просто зразу продаються. Тому робіть попереднє замовлення. Такий приїхав крафтер L4, Максі База, Лонг в досить хорошому стані. Пробіг 320 тисяч, 2,0, 14 500 євро. Кого цікавить комерційний транспорт.
Автомобіль в досить хорошому стані. Audi також присутня, Volvo Audi. Досить цікаво приїхала Audi A6, автомат, 2 літри, ледовське світло, шкіряний салон, такий коричневий металік. 19 тисяч євро без 1 євро, 152 тисячі пробігу, 18 рік. Автомобіль в седані, досить в гарному стані. BMW одинички, трійки, четвірки, п'ятірки також є в наявності. Приїхав отакий красень Citroen C4 Picasso, червоний металік, автомобіль лізинговий, 137 пробігу, 2016 рік, 10 тисяч євро на автоматі. Семимісний, 7 персон на легкосплавних дисках, також досить цікава пропозиція, такий Family Car. Citroen Cactus є попередня модель і вже, ні, це вже дві, виходить, нових моделі. Також досить цікаві автомобілі. Peugeot 308, 208 Peugeot також поповняються, одні продаються, другі заїжджають. Кого цікавить Peugeot 308, також можна звертатися, є на сьогоднішній день велика кількість 308. Одна з цікавих пропозицій, також свіжий прихід, 7 тисяч євро, 174 пробігу, 16 рік. Така сіра мишка лише приїхав. І другий, виходить, досить цікавий автомобіль. Це в нас де Peugeot 508, білий металік, 129 тисяч пробігу, з панорамою, глухою панорамою. Скрипіти не буде, воно не відкривається. Автомобіль весь в рідній фарбі.
Має невеличке пошкодження дверки, потрібно підфарбувати, але стан автомобіля як новий. Шкіряний салон, автомат, підігрів сідушок на повному заряді. Електросідушки. Такий 508 є в наявності. Кого б цікавила така машинка, можна її купити, розмитнити. І, звичайно, перед віддачею зробляться ті косметичні підкраси, які потребуються в даному автомобілі. Салон і багажне відділення взагалі в ідеальному стані. Супер пропозиція. Автомобіль по хорошій ціні, ціна його тут 10 тисяч євро. Повний заряд. Є все. Є все, крім ледовського світла. Денні ходові вогні ледовські, світло галоген. Досить класний автомобіль, 129 пробігу. Всі автомобілі в хорошому стані. Ви бачите, які лакофарбові покриття. Всі автомобілі з сервісною історією і з чесними пробігами. Також є в наявності такі сімейні автомобілі, як Renault Grand Scenic, автоматичні коробки передач, механічні. Досить цікава пропозиція по Grand Scenic'ах, такий синій металік, лише приїхав, комплектація Bose, ледовське світло. Автомобіль в ідеальному стані, 13 тисяч євро, 135 пробігу, 17 рік, семимісний. Також приїхав ще один меганчик. Як ви бачите, мегани четверті розбирають без інтернету. Тобто приїжджають і зразу Продаються. 8500 євро, 17 рік, 170 пробігу. Кого цікавить Megane 4, телефонуйте. Ще один такий Megane є GT Line комплектація, світло LED Pure Vision, срібний металік, в оригінальній фарбі, збережений, 10 700 євро, 17 рік, 183 пробігу. І ще один меганчик четвертий. Комплектація Bose, 10 300 євро, 18 рік, 189 пробігу. Кожен день приїжджають нові автомобілі, одні продаються, другі стають в інтернет. В середньому за тиждень приїжджає до 80 нових автомобілів. Peugeot 308, такий темно-сірий колір. Називаю цей колір ґрунтовка. Автоматична коробка передач, панорама в хетчбеку. Цінник ви зможете побачити на сайті. От, як бачите, заїхали нові тігуанчики. Ціни більше 20 тисяч євро нетто. Досить класний тігуан, шкіряний салон, сіренький такий колір. Ну і ще приїхав Citroën Picasso. Механічна коробка передач, шкіряний салон, також лізинговий автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.